Всім доброго, тихого, мирного дня. Не можу з вами сьогодні не поділитися ще одною смакотою, яку хочу приготувати. Це манник зебра. Тут я вже такий стакан манки і такий стакан кефіру вже поставила на, на бух. І тут теж стакан манки і стакан кефіру. Додаю ще муку, борошно. Чоловік мені підказує, ніяк не можу. Розмішую цю муку. А тут додаю, вже я змішала какао з борошном. Цей, якщо ви так полюбляєте випічку, як я, якщо вам не важко, напишіть мені, будь ласка, чи то тільки лише я не можу без випічки. Ну, я стараюся, хто мене бачить, замінювати продукти корисні, не на корисні. Це в мене манка з твердих сортів. Мука теж цільнозернова. Так. Даю я яйце тут і тут яйце. Дала я цукор-замінник. Я користуюся цукром-замінником, я білим не користуюся цукром. І ванильний цукор дала пачечку. І в коричневе дала, не знаю, дуже люблю корицю, дала кориці. Коричневе тісто. І ще ось олива. У мене олива кокосова. Ось так поділила це. Із кефіром я змішала Соду, щоб погасити. Ось так я розмішала це все. Таке вийшло. Дивіться. Бачите? І таке коричневе. Ось. Ось таке. І зараз беремо форму і чередуємо. На спід даю білого і даю коричневого. І так чередую. Ось дивіться, який получився в мене манник зебра. Зараз я розріжу, покажу, який він всередині. Ще гарячий. Ось такий. Полоса біла, полоса чорна, так як наше життя. Просьба до вас велика. Напишіть мені в коментарях, якщо вас, вам теж подобається випічка і ви його, її любите, напишіть, чи тільки лише я одна така, що люблю випічку. І ну, все рівно, хоча їмо, їм я цю випічку, при тому ще я знизую вагу того, що вона малокалорійна. На все вам добре, бувайте здорові, до нових зустрічей!